Привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Сталкер. Сьогодні я покажу, як виглядає повна карта, ну, цій просто грі, які я ще зняв ролик, можете подивитися. Ну ми погнали. Все, дивимося, яка тут карта виглядає. Є. Так, тут я бачу ачівочку. Е, Юнгдумбірі. Так, отут. Тут є Петрович, Денис, таке. Оце. Тут якийсь гараж. Що вам не було скучно, я. А, так, мені тут тривога. Ну, ні, що. Поки що не йти. Тут укольчик! Бля. Я ще не знав. Тут буде укольчик. Так, заново. Давайте подивимося отам. Кабінет якийсь. Можемо подивитися, поки ще нікого немає. У, тралале, тралале. Там горбин. О, вот ну, ми ще з ним але ролик. Тут багато ютуберів. Ютубера. Та отут кабінет ютуберів. Неч, Тімохі і ще Петрович і, як сказати, Гени ще. Це кабінет ютуберів. Все, ми зараз виповнили, можна ще подивитися в наші кабінетики. Так. Так. Тут ясно. Ясно. А вон магічно. Ну, і кабінет ютубера ми вже дивилися, а потім ми йдемо за завданнями, які ще ми йдемо. Ще подивимося, як виглядає столовочка. Як ще й армія, як війни їсть. Там, зараз покажу.
Який ви гарний танець танцювали.
Там.
Так. Ну і ще щось. Мало треба ще. Де воно? Воно. Це можна встигнути ще. Так, чуть-чуть прибав. Чуть поменше зробити. Так, зробимо чуть-чуть поменше, що все можна подивитися. Так, все, можна ще дивитися, що тут нам є. Столовочка. О, ну чисто в школі. Хто вам в столовці така школа? Мені є така. Нам в школі була така столовка, ви прикиньте. Я ще шокі. Коли вони не продумають іншу столовку на мою. Вообще вони про... Коли вони придумають ще нормальна столовка і нам в школі просто. Та, ну там по-іншому нам виглядає, але зробили чи то точ-точ. Прикиньте, вони крадуть нашу столовочку. Я вообще ско. Я вообще не знав таке. Вони крадуть нашу столовочку. Некпункт, ми ще подивимося, як там, як він виглядає. І можна іще одне завдання виконати. Що іще була ем, хвилина, ну, подивитися все, що тут є. А, некпункт вже закритий, там я вже бачу її. Вона вже кудись пішла і веду некпункт. Подивитися, що там є на некпункті. Вообще, ем, на некпункті там багато що є, і можна ще подивитися. Так, на пункт. Що нам є логічно. Комп'ютер. Так, шка. Шка.
Себя, какой же ты бледный. Ну-ка, проходи за ширмочку.
Бля!
Сделаем тебе маленькую прививочку.
Завдання. Ну, як ми замітили. І ще отут ми подивимося, як тут ви ще виглядають. Ми ще не бач. Я знімав ролики, і ви все бачили. І не тільки все. Ми зараз. До речі, ви не бачили кабінет пірож. Що це там таке? Оцей кабінет. А служу пірожковому отечеству.
було. Участь і ми там не були. Розробочик може скине фотку цьому. Um, може розробочик скине фотку, як виглядає у там цьому, як сказати, цьому кабінеті. Де-де? Хто не знав? Я знав. Ми зараз будемо um, дуже багато терпіти нам душу. Я зараз покажу по повністю цю кімнату, а потім ми подивимося, як виглядає туалет. Я же ще тільки два туалет, пару туалетів можна замітити, ну. А ще всі туалети, ну, просто туалет, во, як вам. Все, ми будемо дивитися. Що тут можна замітити? Так, здрасте. Мої руки. А, тут якісь шарби. Що ж таке, що потрібно всім мені. І, до речі, ми подивимося цю карту, яка тут. Подивимося пам прямо. І що вийдемо на двір, і що пошукаємо, і що. Що. Ну, під... А, а їсти розписання. Йдемо їсти. Ще їсти. Тут можна поїсти прямо в столовці. Готовлять пирожки. Короче, тут ми тримаємося, тут любі їжі, тут ми підглядаємо. А отут ми ем, кажемо, що нам потрібно. Слава вкусному пирожку. А, задання, задання. Задання треба скоро виповняти. Ви не можете подивитися прямо все швиденько. Як я не виповню одне завдання, все ем, не, не зроблю пі-пі-пі-пі-пі, сю, не, не, не. Не зроблю, як зроблю погано щось. Ну, я не хочу, то ми будемо все швиденько робити. Так, пятно, пятно. Ой, що пятно? А до речі, хто тут насрав? Та, ну я зрозумів, Тімоха зробить, що виповняли йому роботу. Спеціально, що
Еще раз увижу, что ты филонишь, этот вкусный пирожок.
книжку урониш, пирожок з'являється ротики. Я не знаю, чому діти вже не в нашому команді. І малыш теж. А, йому їх не накормили пирожками. Я зрозумів.
Тімоха зробив що? Ам, Вони служили армію. Ну вони роблять. ем, Вони йому. Тімоха не покормив йому їх пірожками. Прикиньте? Тата не покормив. Так, і нам завдання буде недалеко, от тут прямо. Ну і йдемо, які ще тут там будуть ще щось. Тут закрито, звичайно, розробочик не хоче скривати щось. О, тут теж. Петрович Галновоз і ще залишив один ютубер. А можна отут вийти? Ну ні, не можна. Це а, збіжати нелегко. Це тільки бета-тест. Це бета-тест. Коли вийде повна версія, можна ще грати по розслабонням. А ви хочете, я ще змінив свою картинку Ютубу? Ви зараз всі хочете. Сталкер вам всі надоїв. Я ще знімаю про що Тімуху, аже, аже про сталкерів. Та? Та. Ну я коли зміню ім'я і, як сказати, картинку цього. І картинку. Так, можна ще подивитися оту що. Ну, це бомбарі, це бомбарділо крокодило робиться тут. А там хто не знає, я скажу. Я сказав. Так, і все. Все. Це все. Що було в цій грі? Ем, хто іщ... Тут ми будемо. До речі, можемо подивитися, що колодце. Ми зараз не бачили і можемо подивитися. Оп, і все.